Всім привіт. Всім привіт. Я вже вийшла, працювала з півдня, ось, ну, а зараз же ж вийшла за Денькою їхати. Ой, так гарно сьогодні в нас на вулиці. Нема того вітру, що вчора був такий скажений. І сьогодні тепліше, зараз плюс чотири. От, але зараз повітряна тривога, не знаю, що ще воно буде. Наче поки написали тільки про взриви в Кривому Розі. А я зараз біжу, забіжу зараз в Аврору. Щось треба купити Деньки на Миколайчика на якогось, бо в мене ж його не було, а Миколай прийшов, треба щось подарувати. Скажу, що Миколай приніс мені додому. Так що біжу, зараз зайду, щось куплю йому. О, приїхала, при, приїхала, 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 наконец-то в цю Дахнівку. Боже, так довго не було маршрутки. А тоді вона приїхала, і це така повна, така забита, що це страшне. Він такий маршрут, цей, що я їжу, він дуже, ну, длинний, довгий дуже. І народу тьма тьмуща. А вони так рідко пускають щось сюди по цьому маршруту ці маршрутки. Страшне. Людей на, на, напхалося. Ну, я, правда, півдороги простояла, а півдороги ще місце було, ще просиділа. Получилося. От, ну що, маршрут довгий, я сорок хвилин їду. Ну, може, звісно, для великих місць сорок хвилин, то це і нічого собі. А в мене це майже через усе місце, через усе місто. Все, по Дені позвонила тільки що. В общем, все, біжу, біжу, біжу. Я ж Дені була, позвонила, що я спускаюся. І він он вийшов, зайчик мене вже зустрічає. Відкрив уже калітку, а то щоб я не стояла там під каліткою. Він мене вже зустрічає, махає мені. Зараз ану подивимося, як він чи здивується, чи не здивується подарунку від Миколая. Привіт! Привіт, кицюнчик! Деня, представляєш? Мені Миколай приніс тобі подарунок.
Мені теж приніс.
Ні, так для тебе приніс.
Я поняв.
Да?
А який?
Ну, зараз вже дома. Та ти не закривався?
Ні, доделанный.
Ти не закри... Ти не закривайся, бо ми зараз будемо вже виходити. Мурчик.
Да, на всякий случай.
Та ми зараз виходить будемо. Мурчик. Нам у нас буквально десять хвилин і треба виходити. Боже, Мурчик, ти що кричиш так? Тебе годували сьогодні? Ти вже широкий який, скоро догониш східницького кота тумбочку.
Погнали.
Так.
Мене,
Щас Ляля ще.
мене двоє. Ти...
Що двоє?
Бачила цю морду?
Де? А, морда он стоїть, жде.
У цьому вікні.
Скавчить уже морда.
Зараз буде.
Мольда. Мольда малая. Ой, боже, ой, боже. Ой-ой-ой. Ляля, іди сюди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, манясечка, манясечка, манесенька, манесенька девочка.
Чебурек.
Ляля, лялечек, масенький такий, халюсий. Ой, халюсий такий, халюсий лялечек. Так, Денечка, все, погнала. Сьогодні щось у нас не судьба, не складається. Їхала я до Деньки, не встигла на маршрутку теж. Підходжу до зупинки, і вона поїхала. І тут, і тут теж так, так само йдемо, коли він мимо проїхав. Я їй помахала йому, думала, може забере. Ні, не забрав. І бачиш, що я з дитиною, і це ж майже тут вона кінцева. Мог би, звісно, і забрати.
Тупий.
А тепер ми опять, поки дождемося, чувствую, що ми запізнимося.
Тупий.
Сьогодні я оце трохи припізнилася, бо працювала.
Тупий.
Ой, і тепер оце поки ми не знаю, як ми будемо встигати.
Тупий.
Ну, туди, дивлюся, поїхала маршрутка, але ж коли він поки обернеться, то це не знаю, скільки хвилин пройде. Така гарна погода сьогодні, сонечко пробивається, і тихо, так гарно. М-м. Прям красота. Деня йде. А я прийшла, та бігом, поки Деня, давай бігом, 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 бігом. А Деня ніяк не збереться. Ой, балується воно і все. Як гарно сонечко освічує верхівки дерев. Гарно. Сьогодні прям така, знаєте, наче, наче весняна погода.
Либо либо.
Собачка нека, собачка воно в лісі бігає, Деня.
Китайский, китайский, китайский був.
Калюжі тане. Ой, гарно. Тут в лісі гарно. Сніжок майже все розтало, те, що було, його і так небагато було. Ну і це все майже розтало. Не хватило нам буквально три хвилини. Так би вже поїхали, а так оце тепер не знаю, як ми будемо встигати. О, стала собачка, он стоїть. Думає щось, думу горькою. Деня, вона холодна та лавочка. Холодна.
Я не чую.
Холодна лавочка.
Що?
Ти що, глухий?
Да.
О, бачиш, це ж ти чуєш. О, як гарно. Це такий мікрорайон елітний, він прямо в лісі тут знаходиться, чисте повітря. Гарний мікрорайон. Але воно, ну, можна сказати, за містом. Я зараз Деню відвезу, і в мене сьогодні теж ще працюю ввечері, так що в мене сьогодні відео буде тільки таке, оце, знаєте, що <laughs> прогулка, оце прокаталася туди-сюди, та і все, оце буде і все відео. О, тому що я ж кажу, що ще мені працювати, у мене сьогодні ще клієнтка буде остання на шість годин вечора. Ще взагалі наступають зараз такі дні передноворічні, а там з понеділка, то взагалі в мене там не буде часу, бо там тільки буду працювати. Так що то таке. Так, все, чекаємо маршрутку, нема поки що. Ну, це да, тільки поїхав, зараз поки дочекаємося. Все, Дениса здала чемоданчик свій в камеру схову. Е, і знову сирена, ми їхали в маршрутки, тільки була ж відбій тривоги, і буквально, я не знаю, через скільки хвилин, десять-п'ятнадцять чи скільки пройшло, і знову сирена. То вони займаються в бомбосховищі внизу в підвалі, займаються, коли сирена. В общем, здала. А зараз теж трошки прогуляюся, пройдуся. Погодка хороша. Та й тоді вже додому. Я вже додому прийшла. Вже прийшла додому, вже встигла трохи попрацювати. Іду, іду тільки з магазина, бо Дениса ж відвела, тоді під'їхала трошки на маршрутки. І думаю, зайду ж в магазин, тому що до мене завтра рано, прям рано утром приїде Альона моя, е, нігтики робить. І вона ж мені сказала: мама, я до тебе, коротше, і снідать, і все. Я ж таки думала, думала, що я буду снідати завтра готувати. Думаю, треба зайти в магазин. Зайшла в магазин, там дещо купила. І йду, коли мене клієнтка заловила, а в неї там трошки, ну, вона ножем зрізала гель-лак, і треба було трошки підремонтувати нігтика. А вона тут працює коло мене рядишком і каже, а можна до тебе зараз? Я говорю, ну пішли. <laughs> То я її забрала, та оцей нігтик їй той зробила один. От, і тепер у мене зараз е, тільки сім хвилин п'ятої, і в мене слідуча клієнтка на шість годин вечора. От, і що я тут купила сьогодні? Зайду, зайшла сьогодні, покажу вам. Ага, оце ж я була тоді, е, не було сиру такого сулугуні, я брала той в паличках, а це з'явився сирок. Цей сулугуні е, купила.
Е, так, що я взяла? Ще взяла фаршу пів кіла із курячого філе. Фарш у нас по сто двадцять дев'ять дев'яносто із куриного філе. Це так, кому ціни цікаво. А сир отакий сир по двісті шістдесят три гривни. Ну, це дешевше, чим, скажімо так, всі оці тверді сири. І ви знаєте, я чогось... А, не дали мені із цим, із бумажкою. Я чогось так уже звикла до цих сирів, е, отакі сулугуні, моцарела, що е, я чогось уже зараз не кайфую від твердих сирів. От, оце не було, я то взяла отой е, мармуровий, ну, як-то так, знаєте, не моє. Я вже звикла до цих сирів, вони мені подобаються. Це зайшла в Аврору, купила термометра. Мама в мене ж просили, в них розбився, то купила термометр. Хоч працює чи не працює. Так, і що я ще взяла? Ага. Це ж я завжди як Дениса відвожу і проходжу той рибний магазинчик там коло Дениса, і зайшла, взяла два рулетика з лосося. Ну, таке задоволення якби не дуже дешеве, але дуже смачне. Два рулета вийшло на сімдесят три гривни. Ну, це ж доця завтра приїде. <laughs> От. І, і що я ще взяла? І взяла собі один окорочок індичий, е, домашній, із домашнього індючка. Це так, знаєте, візьму теж якось, це так підкупила, щоб було. А тоді стушкую його із, е, стушкую його разом із цибулькою, з морковкою, отак от, а тоді там чи до каші з подлівкою. В общем, оце так. Все. Більш нічого немає. Кроме чеків. Кроме чеків. От. А зараз, а зараз, що я хотіла? Зараз я піду перевдягнуся скоренько. От, а то я так ще як ходила, так і, і ще й хожу. Зараз я перевдягнуся і у мене е, закінчився хліб, і не знаю, чи сьогодні його спекти, той хлібчик. Бо завтра мені не буде коли. І, мабуть, зараз спечу хлібчик. А те, що я буду готувати завтра на сніданок, я вам покажу завтра. Там дуже цікавий буде рецепт. Надіюсь, що буде і смачний той рецепт. От, так що зараз, зараз перевдягаюся, ставлю скоренько е, хлібчик пектися. От. І що там? І вже тоді можна буде повечеряти і ждати клієнтку. Так що це такий в мене план.
Я вже відпрацювала, вже пів восьмого вечора, витягла я хлібчик. От такий у мене цей раз вийшов хлібчик. Щас гляну, хоч, бо в мене таке клієнтка прийшла, я його бігом достала і поставила, він вичахав, а я навіть і не, не провіряла, чи він, чи він е, пропікся. Зараз гляну. О, пропікся. Пропікся, от такий чудовий хлібчик получився. А ну, трошечки покуштую зараз, який він на смак. М. Мені саме головне, знаєте, щоб не, пере, не пересолить. Ні, не пересолений. М. Свіженький, гарненький. Зараз я вам кульочок ложу. І тепер мені на тиждень, а то й більше, считайте, завтра що, ну, середа сьогодні, да, от я, ну, виходить, на півтори тижні мені хватило отакої, такого хлібчика. Ще мені Альона допомагає, коли приходить. Так. Все, хлібчик готовий. Шухляда не закривається. Десь там попала, лоток попав. Ой, так, відпрацювала. Тепер мені оце залишилось тільки змонтувати відео і викласти за сьогодні. Та й все. А завтра зранку встать раненько і будемо годувати, готувати на сніданок блюдо цікаве. Ну, таке я ще не готувала, новий, новий буде рецепт. Так що все, з вами на сьогодні прощаюся. Всім пока-пока. Бережіть себе, всім тихої, спокійної ночі. От, і всім на добраніч.